Днями комендатура охорони та обслуговування спільно з підрозділом Департаменту державної охорони в Автономній Республіці Крим провели спільні навчання, в ході яких відпрацювали елементи забезпечення безпеки та супроводу перших осіб держави. За діями підрозділів спостерігав і наш кореспондент.
З самого ранку рота охорони 56-ї комендатури охорони та забезпечення, повністю екіпірувавшись, вирушила з штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України в напрямку аеродрома Бельбек. Прибувши на місце навчань, особовий склад пройшов інструктаж з заходів безпеки, отримав завдання та приступив до його виконання. За лічені хвилини бійці зайняли свої позиції на території аеродрому, готуючись до прибуття борту номер 1. Окрім вогневих засідок, було виставлено патруль, який уважно оглядав територію. На в'їзді в аеродром чергував блокпост, підкріплений БТРом. Готовність бійців комендатури до нападу терористів перевіряли фахівці підрозділу Департаменту державної охорони, які неодноразово брали участь у захисті високопосадовців та не за чутками знають про можливі загрозливі ситуації. Усі спроби прорватися на територію аеродрому були негайно припинені.
Задумом навчань була спроба прориву через блокпост. Машину затримали, оглянули, потім водій вирішив, все-таки здійснити прорив, БТР перекрив. Ми достали водія, знайшли у машині вибуховий пристрій, евакуювались, потім сапери знешкодили вибуховий пристрій. Мій підрозділ виконав завдання вчасно та без зауважень.
Далі обидва підрозділи переїхали на полігон поблизу селища Верхньосадове, де відпрацювали супровід автоколони з високопосадовцем та умовний напад на неї. Як зазначив начальник комендатури майор Віталій Рєпік, усі елементи були відпрацьовані на досить високому рівні.
Було здійснено супровід колони з високопосадовцем, в результаті якої, значить, було на колону здійснено замах зі сторони сепаратистів. В сумісних діях з Державної служби охорони цей напад був відбитий шляхом, значить, блокуванням VIP машини двома БТРами, пересадки високопосадовця в машину в БТР і вивід із під обстрілу. На підрозділ охорони, який залишився на місці, здійснив, значить, обхід супротивника з флангів, тим самим що знищивши вогневу засідку. Вважаю, що особовий склад з поставленим завданням впорався. Загальна оцінка добре.
Високу оцінку діям військовослужбовців комендатури дав і заступник начальника штабу флоту капітан першого рангу Сергій Островершко.
Підрозділи показали відповідний польовий вишкіл, діяли злагоджено, Тактика дій відповідала вимогам керівних документів по відбиттю нападу і знищенню диверсійної групи противника. Всі завдання відпрацьовані згідно плану, як це передбачалося. От, діяли і бронетехніка справно, і діяли злагоджено підрозділи, які діяли в сухопутному, в пішому порядку. Так що ціль заняття досягнута. От. Поэтому я думаю, що подальші заняття будуть продовжуватися. В цьому напрямку будемо удосконалювати. Є певні шероховатості, ну, але вони, по-перше, треба врахувати, що заняття відбувалося на незнайомій місцевості, тобто ми тут вперше спеціально вибрали не на полігоні, ну, тим паче підрозділ діяли злагоджено. Командири командували, а особовий склад, матроси виконували всі завдання.
Ці навчання вкотре довели, що підрозділи Військово-морських сил України відповідально ставляться до свого обов'язку та готові до виконання всіх завдань за призначенням.